Слава Україні! Пропоную шістнадцяте січня провести разом із Першим Подільським. Відтепер про відсутність тепла, світла чи води можна екстрено повідомити на гарячу лінію. Учасників ігор нескорених відзначив президент України. У ніч на шістнадцяте січня Росія випустила по території України сімдесят шість ударних Б П Л А різних типів. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на восьму тридцять ранку протиповітряною обороною збито або ж подавлено п'ятдесят три ворожі Б П Л А. Зафіксовано влучання дев'ятнадцяти ударних Б П Л А на дев'ятьох локаціях, а також падіння збитих уламків на одній локації. Ес Бе У та Нацполіція заблокували дев'ять схем ухилення від мобілізації у різних регіонах України і затримали організаторів. За гроші до шістнадцяти тисяч доларів зловмисники оформлювали підроблені документи або незаконно переправляли військовозобов'язаних за кордон. Правоохоронці викрили канали нелегального перетину кордону у Києві, на Одещині, Буковині, Рівненщині та Івано-Франківщині. Корупційні схеми в університеті на Черкащині та у медичних закладах Полтавщини, а також причетність окремих посадовців і працівників Те Це Ка. Усім затриманим повідомлено про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України. Їм загрожує до десяти років ув'язнення із конфіскацією майна. Відтепер лінія сто дванадцять працює для прийому повідомлень про відсутність тепла, води та електроенергії. Як повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, до роботи залучили додаткових операторів. Вони приймають не лише виклики екстрених служб, а й звернення громадян про критичні ситуації в оселях. Уся інформація оперативно передається до штабів і комісій ТЕБ та Ен Ес для швидкої організації допомоги. Оператори також інформують про найближчі пункти незламності та місця обігріву, а за потреби скеровують екстрені служби. Важливо, навіть без мобільного зв'язку можна звернутися на сто дванадцять через Wi-Fi. Для цього потрібно встановити застосунок сто дванадцять Ukraine та авторизуватися. Зробіть це завчасно. Додому у Меджибізьку громаду навіки повернувся відважний воїн, мешканець села Лисогірка Олександр Гарник. Він рахувався зниклим безвісти з дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. До останнього у рідних жевріла надія, що чоловік живий. Однак Де Ен Ка-експертиза підтвердила непоправне. Світла пам'ять герою, щирі співчуття рідним.
За минулу добу до підрозділів Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області надійшло сімсот шістдесят два повідомлення про події та правопорушення, із них сто двадцять два кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху склали вісімдесят дев'ять адміністративних протоколів, із них вісім за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстрована одна дорожньо-транспортна пригода, у якій одна людина отримала тілесні ушкодження, а також дев'ять Д Т П без травмованих. Оператори лінії сто два прийняли та опрацювали шістсот п'ятдесят повідомлень від мешканців області. На Хмельниччині сьогодні буде чути вибухи до п'ятнадцятої нуль нуль, зокрема у межах Хмельницької та Кам'янець-Подільської громад проходитимуть військові навчання, а в Старокостянтинівській будуть знищувати вибухонебезпечні предмети. Зберігайте спокій, разом з тим не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Указом президента України державними нагородами відзначено українських військовослужбовців, учасників національної збірної команди ігор нескорених. За високі спортивні досягнення, силу духу та гідне представлення України на міжнародній арені орденом за заслуги третього ступеня нагороджено Анатолія Бирку, чемпіона з бігових лиж, Іллю Гайдука, бронзового призера зі скелетону, Валерія Одайника, бронзового призера з бігових лиж, Олега Омельчука, чемпіона з біатлону. Майже рік тому ці спортсмени гідно представили Україну та Хмельниччину на міжнародних змаганнях у Ванкувері та Вілстері, Канада. Їхні перемоги стали прикладом незламності, витримки та віри у себе, а нині отримали заслужене державне визнання. За прогнозами синоптиків, шістнадцятого січня на території Хмельниччини буде хмарно з проясненням, без істотних опадів. На дорогах ожеледиця, будьте уважними. Вітер південно-східний від п'яти до десяти метрів за секунду. Температура по області від семи до дванадцяти градусів нижче нуля. Це все, чим встигаю поділитися із вами на цю мить. Впродовж дня інформуватиму вас про головне з життя країни та області, тож слідкуйте за нашим етером, а також за офіційними сторінками телеканалу у соціальних мережах. Не прощаюся.